Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. Нарешті вийшов перший тизер другого сезону серіалу «Монарх. Спадок монстрів», і він шикарний. Ми дізналися не лише дату прем'єри та що весь основний каст повернеться, включно з Куртом Расселом, а й насправді багато нових, на перший погляд незначних, але захоплюючих та інтригуючих нюансів. Тож давайте все розберемо, а це означає, що буде як завжди цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! За день до релізу тизеру в мережі з'явився пост заступника директора організації «Монарх» Наталії Вердуго, у якому йдеться про появу невідомих істот неподалік аванпосту номер тридцять три. Як ми знаємо, це острів Черепа. Тоді ж опублікували короткий ролик зі зйомок другого сезону, де засвітився й наш улюблений Курт Рассел, а також повідомлення про завтрашній реліз тизеру. Давайте тепер про нього. Починається відео з демонстрації кількох серферів, яких берегова охорона сповіщає про те, що пляж закритий і тут купатися заборонено.
Усім вийти з води! Негайно! Вийти з води!
Це лише блакитна риба.
Вийшовших на берег серферів атакують відносно невеликі, схожі на жуків зі щупальцями істоти. Про них поговоримо трішки пізніше. Далі ми бачимо, як група людей втікає, і якщо уважно придивитися, то очевидно від Конга. А Кейко, Хіросі, Кейт, Кентаро, Мей та Тім цьому дивуються. Я гадаю, що це буде продовженням сцени фіналу першого сезону, коли герої опинилися на острові Черепа і з'явився Конг. Тут всі персонажі у тому самому одязі. Наступний кадр показує мавпу з точки зору кабіни пілота, що нагадує подібні сцени з фільмів «Конг. Острів Черепа» та «Годзілла проти Конга». Далі нам швидко демонструють капсулу, поруч з якою розташований прохід до порожнистої землі. Я припускаю, що це те саме місце, куди потрапили герої в кінці першого сезону. Ми бачимо, що воно виглядає ніби покинутим, а поруч відбувається відкриття проходу. Ймовірно, саме у цей момент з Аксіс Мунді повертається герой Курта Рассела Лі Шоу. Далі ми бачимо, як багато цивільних людей тікають від якоїсь руйнації, можливо, спричиненої невідомим титаном десь у Китаї або ж Японії. По ієроглифах я не зміг точно визначити. Ця сцена дещо нагадує появу меха Годзіли у Ге Пе Ка, і тому цілком ймовірно, що в ній аналогічно приховано головного антагоніста. Потім ми бачимо вже культову сцену биття Конга в груди, від якого втікає Кейт. Перед цим також промайнув кадр з молодим Лі Шоу у виконанні Ваєта Рассела.
Лейтенант Шоу з'явився за вашим наказом.
І це підтверджує те, що у другому сезоні також будуть різні часові лінії, ну або ж як мінімум флешбеки, що не може не тішити. Це дасть змогу продовжити формувати історію розвитку організації Монарх, заповнити прогалину того, що відбувалося з молодим лейтенантом в період його перебування в Аксіс Мунді, а також, можливо, знову показати Годзіллу. Так, я переконаний, що він буде у другому сезоні. Забігаючи наперед, це підтверджує і фірмове ричання короля монстрів, яким завершується тизер. Звичайно, очікувано, сезон буде більше зосереджений на мавпі, але я вважаю, що поява Годзі відбудеться у другій половині шоу і не обмежиться лише коротким камео, як було з Конгом у фіналі першого сезону. Завершуючи розбір кадрів тизеру, ми бачимо героя Курта Рассела, що пливе на човні, який згодом атакує гігантська істота зі щупальцями. Ця послідовність кадрів ніби натякає на смерть Лі Шоу, але я б не був таким впевненим. З однієї точки зору це може бути як маркетинговий хід, аби глядачі очікували смерті героя, який все ж таки нарешті остаточно пожертвує собою, а насправді це виявляться різні сцени. І можливо так і буде, адже мені здається, що шоу знаходиться на якомусь невеликому, ймовірно моторному катері, а монстр в свою чергу руйнує крупніший човен, що більш схожий на показаний на початку тизеру, який належить береговій охороні. З іншої ж точки зору, якщо героя Курта Рассела таки вб'ють, то і це буде непоганим рішенням. Головне, щоб його смерть була достойною і мала якесь значення для розвитку історії. Ну а як я вже казав, закінчується тизер культовим. Тож давайте тепер більш детально поговоримо про нових монстрів, як вони можуть вплинути на канон Всесвіту монстрів, зокрема місце в ньому мультсеріалу «Острів Черепа». Та враховуючи все, спробуємо спрогнозувати імовірний сюжет. Про монстриків, що з'являються на пляжі, поки що сказати особливо нема чого, окрім того, що вони ймовірно будуть виконувати роль подібну до ендосвормерів у першому сезоні. А от фінальна істота тизеру надає кілька інтригуючих версій. Звичайно, перше, що могли припустити фанати, це Кракен, який був головним ворогом Конга в мультсеріалі. Подібно до іонного дракона, якого, як ми знаємо, в основному створили на базі коміксового Камазоца, та сама доля могла спіткати і Кракена. І якщо це буде таки він, то серіал перекреслить канонічність мульта, адже події Острова Черепа відбуваються у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і тоді Титан навряд чи зміг пережити зустріч з приматом після такого. Також це може бути просто новий подібний монстр, що формально все ще залишить анімованого Кракена в каноні Монстерверс. Та найцікавішим, на мою думку, може стати третій варіант. Що якщо показані на пляжі створіння – це нащадки Кракена, які мають здатність до регенерації та, об'єднавшись із рештками загиблого титана, відновлять його. Я припускаю, що у той момент, коли Лі Шоу повернеться з Аксіс Мунді, на його капсулі можуть виявитися невідомі організми, подібно до того, як симбіот Венома прибув на Землю. Вони виявляться тим самим видом, що й Кракен, та, злившись, воскресять титана. Можливо, така версія занадто м- малоймовірна, але вона б чудово об'єднала два серіальні проекти. Побачимо.
Наступним варіантом антигероя є Накіка, і хоча версія його появи прямо не викреслює якісь проекти Monsterverse, та все ж і в ній є кілька нюансів. Як відомо, Накіка, як і решта титанів, перебував у сплячці до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли був пробуджений Кінг Гідорою. А також був живий на момент подій коміксу Godzilla Dominion, що відбувалося приблизно у дві тисячі двадцять першому. Серіал же має розпочатися з дві тисячі сімнадцятого року
За два роки багато що змінилося.
Два роки?
і ніби як підвести до масового повстання титанів, тому поява Накіки була б теоретично неможливою до дві тисячі дев'ятнадцятого. Але що, якщо я скажу вам, що другий сезон Монарху може не лише обіграти події з ге ка ен, а й продовжити їх? Можна припустити, що перша половина сезону буде періодом до дві тисячі дев'ятнадцятого року, а далі нам покажуть масове пробудження титанів під іншим кутом. В цю теорію також добре підпадає і кадр з руйнуваннями та евакуацією в якійсь азійській країні. Адже якщо події відбуваються до заклику Гідори, то жоден титан не мав би атакувати якісь міста. Але навіть якщо це так, то Накіка мав би залишатися живим як мінімум до дві тисячі двадцять першого року. А якщо у серіалі буде його битва з Конгом, то навряд чи обидва монстри виживуть. А як ми знаємо, один з них точно мусить. І це не Накіка.
Та ти що?
Та зрештою двадцять перший рік – це лише події коміксу Godzilla Dominion, на які навряд чи будуть залізно опиратися творці шоу. У будь-якому випадку я більше всього очікую, що новий титан буде створеним спеціально для серіалу. Можливо, як іонний дракон на основі якогось з вже існуючих. Що ж, як ви бачите, другий сезон «Монарх. Спадок монстрів» обіцяє бути справді епічним та захоплюючим, з більшою кількістю різноманітних істот, екшену і таємниць. Залишається лише сподіватися, що творці зробили правильні висновки із зауважень щодо першого сезону, у чому я не сумніваюся. До нових зустрічей! Слава Україні!